Загроза ядерній безпеці усього світу. Російська армія знову обстріляла Запорізьку АЕС. Ракети влучили поблизу сухого сховища відпрацьованого ядерного палива, а це сто сімдесят чотири контейнери. До того ж, ворожі удари пошкодили три датчики радіаційного моніторингу навколо майданчика.
В Енергодарі знову були вибухи в районі водозабору. Також вибухи були і на території Запорізької атомної електростанції. За інформацією Д П НАЕК «Енергоатом», ворог потрапив по території, яка знаходиться близько сухого сховища відпрацьованого ядерного палива.
Російські війська захопили станцію ще четвертого березня. Окупанти перетворили її територію на військовий об'єкт, де перебуває близько півтисячі рашистів, важка техніка, танки та вибухівка. Звідти регулярно обстрілюють мирні міста. Наразі Запорізька АЕС пов'язана з українською енергосистемою лише однією лінією. Знеструмлення атомної станції зробить небезпечним зберігання ядерного палива в реакторах та басейнах витримки, кажуть в «Енергоатомі».
Вони пошкодили лінії зв'язку Запорізької атомної станції з Запорізькою ГРЕС і також з українською енергосистемою. І зараз Запорізька станція пов'язана з українською енергосистемою тільки одною лінією. І це дуже небезпечно.
Голова Всеукраїнської екологічної ліги Тетяна Тимочко каже, наслідки обстрілів атомної станції можуть бути катастрофічними та досягти масштабів Чорнобильської трагедії.
Це страшна загроза, це пряма загроза потрапляння радіоактивних елементів в разі пошкодження самих цих контейнерів в навколишнє середовище. А оскільки зараз ми не маємо моніторингу, то навіть якщо такі витоки будуть, ми не зможемо цього в, в масштабі на всій території, ну, побачити і якось відреагувати.
Натомість, поки екологи б'ють на сполох, у МАГАТЕ лише висловлюють занепокоєння ситуацією, хоч і розуміють усі наслідки бездіяльності.
Я рішуче і терміново закликаю всі сторони проявляти максимальну стриманість поблизу цього важливого ядерного об'єкта з його шістьма реакторами. І я засуджую будь-які насильницькі дії, які здійснюються на Запорізькій атомній електростанції або поблизу неї чи проти її персоналу.
Натомість саме МАГАТЕ чи не єдина організація, яка може вплинути на росіян, та от чи скористаються можливістю вже інше питання.
У МАГАТЕ є достатньо важелів впливу на країни, які є учасниками цієї міжнародної структури, і на Росію, зокрема. І якщо би керівництво МАГАТЕ не знаходилося під впливом Російської Федерації, то вже давно могли би ці заходи застереження, заходи зупинки ядерного тероризму МАГАТЕ могло би давно вже здійснити.
У зв'язку з обстрілами атомної станції президент Володимир Зеленський звернувся до іноземних партнерів. За ядерний терор він вимагає негайних санкцій на атомну галузь країни-агресорки.
Російські терористи стали першими у світі, хто використовує для терору атомну станцію, найбільшу в Європі.
Будемо звертати увагу світу на це і наполягати на нових санкціях для Росії за створення такої глобальної загрози.
Катерина Шевчук, новини, тридцять третій канал.